Щорічно на базі Тисменицької загальноосвітньої школи проводиться районна олімпіада з образотворчого мистецтва. Учні мають можливість показати своє вміння саме в малярстві.
Сьогодні ми знаходимося в Тисменській школі. У нас олімпіада, це є другий тур проведення олімпіади, і визначаємо найкращу творчу роботу. Тема нашої сьогоднішньої олімпіади – світ, в якому я живу, край, в якому я живу. Це така загальна тема, а кожен учень вибирає собі конкретну, щоб показати свою творчу роботу. Переможці другого туру їдуть на конкурс творчих робіт, на конкурс олімпіадних робіт до Коломиї в коледж, і там вже визначається призове місце. Да, за призове місце є у них, вони дають дев'ятий клас, дають направлення туди на навчання. Надзвичайно талановиті діти, особливо навіть це відзначається тим, що наша олімпіада проходить на початку весни, і творча, творчість дітей проявляється найбільше. І мені здається, що тут є багато учнів, які вже брали участь в попередніх олімпіадах, і творчість їхня розвивається, їхні роботи найкращі в школі, я думаю, що будуть найкращі в районі.
Живописні роботи учні виконують дві години. Тема філософсько-патріотична, адже потрібно придумати композицію на тему «Край, в якому я живу». Діти по-різноманітному висвітлюють своє бачення даної теми.
Е, українське поле і е, ну, частину за село.
Річка і на березі хата. Дуже сильно, дуже люблю малювати. Люблю дуже сильно малювати, ну, відчуттів дуже багато.
Я малюю свій рідний край, церкву. Дуже мені сподобалося. І все.
Дуже люблю малювати. Сьогодні вирішила попробувати на олімпіаді намалювати свій край, в якому я живу, а саме хочу зобразити свій любимий ставок, де я люблю відпочивати зі своєю сім'єю і з друзями. Думаю, мені вийде.
Після завершення олімпіади журі визначить переможців, адже кращі учасники братимуть участь у обласній олімпіаді.
На даний момент приймають всі діти всіх шкіл району в нашій олімпіаді, п'ятдесят дітей. Тисменицьку школу представляє Юра Михайлишин, наш найталановитіший учень, який займається і в школі мистецтв. Так що нам це приємно, що він і захищає честь школи нашої, і школи мистецтв. Ну, вже стало доброю традицією, традицією на базі нашої школи проводити цю олімпіаду. І нам надзвичайно приємно, що наші учні потім підтверджують оці свої здобутки і на обласних олімпіадах.
Творча зосереджена атмосфера царювала в актовій залі Тисменицької загальноосвітньої школи. Тут панувала тиша, адже твориться чудо – білий папір та фарби, на якому згодом викристалізовуються мрії дітей.